Вітаю на Першому Подільському. Санкції проти Ірану. Ексзаступниця голови Волинської ОВА заробляла на ухилянтах. На Хмельниччині повідомлено про підозру сільському голові та підприємцю, які привласнили бюджетні кошти. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головні події. Британія оголосила санкції проти Ірану за передачу РФ балістичних ракет. Країна скасовує двосторонні угоди про повітряне сполучення із Іраном, що обмежить можливості іранської авіакомпанії Iran Air літати до Великої Британії. Також спільно із США Лондон запроваджує санкції проти ключових осіб та організацій за їхню роль у сприянні військовій підтримці Іраном РФ, зокрема тих, хто бере участь у ланцюгах постачання балістичних ракет і БПЛА. Окрім того, Велика Британія заморожує активи кількох компаній, причетних до іранської програми балістичних ракет, зокрема організації промислової зони вільної торгівлі «Анзалі». Уряди Франції, Німеччини та Великої Британії рішуче засудили експорт Іраном та придбання РФ іранських балістичних ракет. Вони назвали це внеском в ескалацію конфлікту, яка збільшить страждання українців та загрожуватиме безпеці Європи. Ексзаступниця голови Волинської ОВА заробляла на ухилянтах. Під час перебування на посаді в ОВА жінка налагодила механізм втечі чоловіків призовного віку за кордон під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів. Вартість послуги становила до 5 тисяч доларів. Для реалізації схеми організаторка залучила директора місцевого благодійного фонду, який влаштовував військовозобов'язаних водіями міжнародних рейсів. Персональні дані ухилянтів вносили до інформаційної системи «Шлях». Для пошуку потенційних клієнтів та передачі грошей фігурантка залучила ще 7 спільників. Експосадовиці та її спільникам загрожує до 12 років за ґратами та конфіскація майна. У ДТП на Кам'янеччині травмувався 40-річний хмельничанин. 10 вересня близько 14:20 на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці у селі Слобідка-Рахнівська 40-річний житель міста Хмельницький, керуючи автомобілем «Рено Трафік», допустив зіткнення із автомобілем «Пежо Партнер» під керуванням 51-річного жителя села Шатава. Внаслідок аварії водій «Рено» отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували його до лікарні. На Хмельниччині повідомлено про підозру сільському голові та підприємцю, які привласнили бюджетні кошти. Директор одного із кам'янецьких підприємств уклав договір із сільським головою на поточний ремонт тротуару в одному із сіл району. У грудні 2023-го вони підробили акт виконаних робіт, достовірно знаючи, що жодного ремонту не проводилося. Підозрювані завдали збитків державі на суму майже 200 тисяч гривень.
Поліцейські розповіли про найпоширеніші шахрайські схеми самотнім літнім людям, які беруть участь у проєкті «Домашня опіка», запровадженому благодійним фондом «Карітас Хмельницький». Пенсіонерам розповіли, як захистити свої банківські картки від зловмисників, що робити, якщо хтось повідомляє про родича в біді та вимагає грошей, та як діяти у разі, якщо людина все ж таки потрапила у тенета шахраїв. Найстаршій зі слухачок 97 років, але попри поважний вік, усі учасники зустрічі активно обговорювали сучасні шахрайські схеми і способи боротьби із ними, ставили багато запитань та ділилися життєвим досвідом. У Кам'янець-Подільському ліцеї номер 7 ювенальні поліцейські провели ознайомчу бесіду для першокласників. Діти уважно слухали цікаві поради щодо правильної поведінки у школі та поза навчанням. Зрозуміли, що треба підтримувати та допомагати один одному, поводитися чемно та гідно. Також поліцейські навчили дітей бути уважними та обережними, поводити своє дозвілля якомога далі від доріг, переходити проїжджу частину лише на пішохідних переходах. Бережіть себе та своїх рідних. Та кожен на своєму місці прикладайте максимум зусиль для наближення перемоги. Вдалого завершення цього робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Слава Україні! Героям слава!